На базі Шосткинського центру естетичного виховання розпочато потужний дитячий волонтерський рух. Називається «Добрі справи маленьких патріотів», організований в рамках обласного проєкту «Діти розбудовують громаду». До цього руху долучаються не тільки діти, а й батьки та керівники гуртків.
Початок всього цього – це окопні свічки, це сітки, які ми плетемо, і допомагаємо волонтерським центрам. Оскільки лідери учнівського самоврядування, Ем Де Ер до нас прийшли навчатись, бо в них нема бомбосховища, вони займаються у нас. І ми їх вирішили долучити до нашого проєкту. І тепер це у нас спільний такий проєкт.
Молодь співпрацює з волонтерським центром «Шостка Добро» та іншими волонтерами міста, звідти і дізнаються, над чим саме потрібно працювати.
Це і шити, вирізати, шити сідушки для воїнів, щоб там було можна де підстелити, сісти. Це і кармани, які дуже зараз треба на розгрузки, їх дуже багато треба. Ми допомагаємо вирізати, кроїти і так далі. Зв'язалися з Олександром Журавлем, волонтером нашим. Він говорить про те, що йому не вистачає рук, щоб плести сітки. Ми з ним зв'язалися, він дав нам матеріали, ми зробили тут каркас і долучили, власне, ще таку справу до нашого спільного проєкту. І всі разом, і вихованці, і педагоги, і батьки, всі разом плетуть сітки.
Долучились до ідеї представники молодіжної дорадчої ради при міському голові, які вже мають навички плетіння сіток.
Ми передаємо свій досвід вихованцям Центру естетичного виховання, навчаємо їх, як правильно робити окопні свічки, навчаємо, покажемо, як правильно плести сітки.
Окрім плетіння сіток, діти роблять різноманітні патріотичні прикраси та малюнки для захисників.
Вишивання шевронів ми почали з жовтня місяця. Ідея виникла якось внезапно. Ми просто побачили, що військові носять шеврони, купують їх, це користується великим попитом. А ось саме вишивання та закодовування ми вже вигадали самі та вирішили, що це дуже підтримує бойовий дух наших військових. Вже багато військових отримали ці шеврони, дуже в захваті від цього і взагалі їм це дуже сильно подобається.
Я в'яжу фенечки. Я люблю Україну і хочу подарувати це нашим військовим.
І зараз я інструктор для молодших дітей, щоб вони малювали листівки нашим воїнам. Діти переважно малюють тваринок, різні апарати, там літальні, танки малюють, машинки, котиків, собачок.
Я дуже люблю малювати нашу Україну і наших військових, щоб були живі всі, здорові, щоб не погибали.
Мрія в мене, щоб війна закінчилась.
Як зауважують у Центрі естетичного виховання, волонтерський проєкт «Добрі справи маленьких патріотів» має величезне підґрунтя.
Ми хочемо вийти на позашкільні навчальні заклади всієї країни. Зараз поки що ми зв'язуємося зі Штурмом, це Дніпропетровський позашкільний навчальний заклад, які також активно займаються волонтерською діяльністю, і вони в чомусь поділилися своїм досвідом, ми з ними своїм поділилися досвідом. І а, плануємо налагодити співпрацю з усіма позашкільними навчальними закладами, в принципі, всієї України. І тим, у кого нема вже закладу, через те, що країна-агресор знищила його, будемо намагатись робити якусь допомогу або запрошувати тих діток до нас, ну, якимось чином відволікати від тих подій і налаштовувати на перемогу.
Нагадаємо, раніше у Центрі естетичного виховання почали реалізовувати проєкт зі STEM освіти «Намалюю свою квітку». Діти розмалювали стіни бомбосховища, у якому доводиться перебувати під час повітряних тривог.